Мені дуже довгий час е, снилася моя бабушка покійна. І коли вона снилася, е, вона померла, е, і ну, у мене був дуже сильний зв'язок, її звати Катерина, так як і мене.
Угу.
Там багато таких різних, ну, таких переплетінь, да? І, я сказати, вона дуже талановита, я дуже талановита, <laughs> але, ну, це теж, але там ще є і мінуси теж є. Ну, суть в тому, що вона мені почала снитися, вона тільки померла, попросила передати мамі, що вона на неї не ображається. Мамі передала, мама, ну, була дуже зворушена, плакала, ну, там своя була історія.
Угу.
Але далі вона мені снилася завжди після її сну про бабусю, яку я дуже любила і вона мене любила, в мене траплялася якась е, халепа. І я настільки вже боялася її снів, да, тобто я не розуміла, як розшифрувати, да, і я попросила, дуже сильно попросила бабушку не снитися мені.
Угу. Угу.
Получається, я ніби ждала якогось е, негатива. Ну і дійсно траплялися дуже неприємності такі емоційні. І мені було страшно. От в такими випадками, да, з якими питаннями до тебе йдуть, і якщо оці попереджувальні сни, як ти можеш допомогти? Тому що я фактично перекрила собі, да, комунікацію з...
Угу. Угу. А, ну дивись, дуже хочеться спочатку цей сон твій прокоментувати.
Угу, да, будь ласка.
Перше, а по-друге, чому до нас приходять такі близькі бабусі, дідусі, прадідусі, а це як підтримка роду. І насправді, можливо, це навіть не стільки попереджування, а стільки більш значення, що вона прийшла тебе підтримувати і сказати, що ти з цим справишся. Як тобі це?
Боже, ні, дуже тобі вдячна.
Це не обов'язково, що щось трапиться, вона просто прийшла тебе підтримувати.